Ситуація в районі проведення антитерористичної операції напружена з тенденцією до загострення. Сьогодні, о шостій годині ранку, бойовики широким фронтом з застосуванням стрілецької зброї розпочали штурм Донецького аеропорту. Напередодні бойовики чотири рази штурмували позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону важливого стратегічного об'єкту. Обстрілювали позиції українських силовиків з використанням ракетних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», артилерії та мінометів. Протягом ночі бойовики неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які несуть службу на блокпостах, опорних та спостережних пунктів поблизу населених пунктів Никішина, Красногорівка, Трудовської, Мала Орловка, Кургану, Могила Гостра. Ситуація в районі Маріуполя стабільна та повністю контролюється силами антитерористичної операції.
Сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції питанням морально-психологічного забезпечення приділяють значну увагу. Окрім того, що там постійно працюють військові психологи та офіцери по роботі з особовим складом, триває глибокий аналіз ефективності методів покращення цього виду забезпечення діяльності військ. Днями до Львова із зони проведення антитерористичної операції повернулась група офіцерів Академії сухопутних військ, які мають значний досвід з організації морально-психологічного забезпечення. Там, в місцях дислокації українських підрозділів та проведення військових операцій проти терористичних угрупувань, вони надавали практичну психологічну допомогу українським воякам та шукали шляхи вдосконалення організації цього виду забезпечення.
Особовий склад там перебуває постійно, ну, в такому значному і моральному, і фізичному навантаженні, і робота, саме вміння працювати з людьми, робота психологів має досить велике значення, зняти своєчасно стрес, поспілкуватися з особовим складом, ну і вирішити ті чи інші проблемні питання, які у них виникають.
За словами військових, окрім стандартних засобів, які використовуються в українській армії для задоволення морально-психологічних потреб воїнів, зараз дуже важлива підтримка всіх українців.
Вони мають відчувати, що вони ну, виконують значущу справу, що вони не зря відчуває ці от всі незгоди бойових дій, що вони виконують дійсно бойову задачу, яка потрібна всьому народу України.
Тут у нагоді стають досить незвиклі, але надзвичайно ефективні шляхи підтримки. В першу чергу це матеріальна та фінансова підтримка від громадських організацій та простих українців.
Коли б приходили посилки чи якась матеріальна допомога з тих місць, де дислокуються їхні частини, це було, ну, такою хвилиною радості і тим моментом от, відчуття, що їх, що про них не забувають, про них піклуються, от, їм допомагають. Нехай це були якісь невеличкі такі речі, подаруночки, але досить таки приємні для, для, для кожного.
Проте навіть щирі почуття маленьких українців, втілені у листах та малюнках, роблять дива і по-справжньому мобілізують військовиків до захисту рідної землі. Дуже важливим є постійне підтримання зв'язку українських воїнів з їхніми рідними та близькими. На щастя, в час розвинутих технологій допомагає мобільний зв'язок.
Всі мають розуміти, що це ведуться бойові дії. Іноді не завжди можна зарядити навіть телефони. Іноді, я вже не кажу про те, що там в певний час, коли виконується бойове завдання, ну, взагалі невозможно, неможливо підійти до телефонів.
Українським військовим на південному сході України протистоїть далеко не простий ворог, і в методах проведення своїх інформаційно-психологічних операцій він не соромиться.
Основне завдання, яке стоїть на сьогодні перед от, командирами, офіцерами по роботі з особовим складом, своєчасно протидіяти, вживати відповідних адекватних е, заходів.
Результатом таких дій супротивника зазвичай стають навіть не військовослужбовці, а їхні близькі та рідні. Тож до будь-якої інформації необхідно ставитись адекватно та прагматично.
Пікетують військкомати, пікетують частини. Звичайно, можна зрозуміти тих матерів, які хвилюються за здоров'я власних синів, хвилюються за їх забезпечення, але вони теж мають розуміти, що з такими своїми діями вони не сприяють тому, щоб військовослужбовець з легким серцем виконував свої завдання.
Важка військово-політична ситуація в Україні ще раз підтвердила, яким має бути справжній офіцер-командир. В тому числі з урахуванням його навиків психолога. Це чітко розуміють і у вищих військових навчальних закладах, зокрема в Академії сухопутних військ.
Кожен офіцер, який має підлеглих, має бути не просто якимось чином психологом, а він має бути і психологом, і педагогом, ну, так би мовити, вихователем з великої букви.
Фаху військових психологів в українській армії, спираючись на досвід, повинна бути відведена окрема роль і відповідна підготовка.
Ну, мы стараемся. В принципе, у нас есть база, вот, она состоит из ряда аспектов. Это обращение родных и близких о том, что человек был в зоне АТО и он пропал. А второе, у нас есть те списки, которые предлагает нам та сторона. И списки, они отличаются, бывает дублируются, то есть в одних и тех же списках от разных группировок проходят одни и те же фамилии. Мы стараемся выяснить, где конкретно находятся наши ребята. Вот. И есть, получается, списки, которые подает служба вэ эс пэ.
Мгм.
И вот как бы вот такие три компоненты, они составляют вот эту базу, которую мы имеем. Если смотреть по базе, то людей достаточно много, но нужно учитывать, что также там будут люди, которые погибли э, где-то, э, где мы еще, ну, не имеем данных, где они погибли. И обращение родителей мы не можем игнорировать, естественно, они включены в список предполагаемых военнопленных. И мы стараемся по каждому случаю разобраться. Есть волонтеры, есть наши ребята, которые на сегодня, что жив человек, если жив, то где находится, в каком состоянии находится. Если мы его не находим, тогда мы его немножко как бы ставим в другой, в другую категорию, как пропавший без вести.
Мгм.
И все равно есть волонтеры сэра. Уже он сегодня должен быть в Киеве. Ездили наши ребята, у нас есть там свои <laughs> возможности, тропы.
Мгм.
Ребята рискуют жизнью, связываются с местным населением, выясняют, где могут находиться, слышали где-то, видели. Вот. Получаем также агентурные данные.
В поле выкопали для себя каждый по два человека, вот те самые, чтобы можно было где-то пару часов поспать. Э, ну, как квартира своя вот. Много спать не получается, по два-три часа вот сутки дежурим, хотя бы, чтобы было как бы вот укрыться и так дальше. Вот. Там ще в неї улыбка спереді, просто нема можливості вимовити. Хлопці проживають.
У нас басейни свої.
Старшим полковником бачили.
В основному град, міномет, оце от то, що вони обстрілюють. Так стрілково, в принципі, не обстрілюють, але з тяжелої. Вот там воронка є, вот там вот прямо. Ну, это с урагана.
Велика, три на два.
С урагана, да, що дали. Ну, осколки там, конечно, большие.
Слава Богу, що
То есть, если попадет, мало не покажется.
Дмитрівський.